Ваше блаженство, преосвященні владики, шановні представники державної влади та місцевого самоврядування, дорогі наші воїни, дорогі отці, брати і сестри. Дякую насамперед отцю Роману за короткий, короткий опис церкви православної на Буковині. І це насправді дуже велично. І сьогодні ми можемо гордо сказати, що Православна Церква України відіграє величну роль у суспільно-політичному житті України. Ми всі працюємо задля спільного блага і об'єднання навколо спільної ідеї, щоб завжди була вільна, соборна, незалежна українська держава. Підтримуємо і будемо підтримувати наших воїнів, медиків, волонтерів, рятувальників і усіх, хто працює для наближення нашої української перемоги. Будемо започатковувати і втілювати спільні соціальні, благодійні, освітні проекти для жителів Буковини. Церква, як частина суспільства, завжди поряд з кожним у різних життєвих ситуаціях. Дорогі отці, брати і сестри, ми також повинні пам'ятати, як православні вірні, хто є центром нашого життя, нашим учителем і Господом Ісус Христос, який є шлях, істина і життя. І як вчить апостол Павло, будьте розсудливими, виходячи з тієї віри, якою Бог наділив кожного з вас. Кожен із нас має тіло, що складається з різних частин. І не всі частини мають однакове призначення. Так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі. Кожна частина належить до всіх. Ми маємо дари, які різняться згідно з благодаттю, даною нам. І якщо хтось одержав обдарування бути пророком, то він мусить користуватися ним наскільки, наскільки він вірить. Якщо хтось одержав дар служіння іншим, то нехай присвятить своє життя служінню. Якщо хтось має хист навчати інших, то нехай навчає. Хто обдарований умінням утішати, той нехай втішає. А хто має дар ділитися з людьми, нехай робить це щиро. Хто має здатність керувати, нехай керує сумлінно. Наділений же талантом милосердя, нехай це милосердя з радістю несе людям. Це має бути вказівкою для кожного з нас – використати наші різноманітні таланти для служіння ближнім. Багато викликів, проблем і питань постане перед нами, але з допомогою Божою і небесних заступників нашого краю ми зможемо служити, навчати, свідчити істину та разом прагнути до святості. Закликаю до співпраці і єднання всіх православних буковинців. Двері нашої церкви відкриті для всіх. Ușile a lui Biserica noastră sunt deschise pentru toți. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.
Отже, ще раз вітаємо Преосвященного Феогноста, керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією. Ми всім подякуємо. З цього дня ви, владико, повноцінно вступаєте до виконання обов'язків керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією. Було обрання священним синодом, затвердження, а сьогодні вже урочисте представлення і з цього часу ви є повноцінним керівником однієї з великих єпархій нашої помісної Української православної церкви. Ми, ми вітаємо вас, бажаємо, щоб Господь давав вам мудрість приймати рішення, які будуть корисними для розбудови, будуть об'єднувати і будуть давати силу священнослужителям далі наполегливо трудитися. Вітаємо, бажаємо многих благословенних літ. Аксіос!